Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Побудовані на Христі. 1 Петра 2:5. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний. У світі існує безліч назв для груп тварин. Без сумніву, ви чули про отару овечок, стадо великої рогатої худоби чи навіть зграю гусей. Але деякі назви можуть вас здивувати. Наприклад, чи чули ви про будівлю граків, євразійських ворон? Насправді, будівля – це одна з біблійних назв для спільноти віруючих в Ісуса Христа. Ви, Божа будівля, писав апостол Павло. Є й інші назви для віруючих – отара, тіло Христове, браття тощо. Метафора будівлі повторюється в першому посланні апостола Петра, де він говорить християнам: «І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний». Потім у шостому вірші Петро цитує слова пророка Ісаїї: «Ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного». Ісус є фундаментом своєї будівлі. Нам може здаватися, що будувати церкву – це наша робота. Однак Ісус сказав: «Побудую я церкву свою». Ми ж обрані Богом, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Виголошуючи цю хвалу, ми стаємо інструментами в Божих руках, коли Він робить свою добру справу. Як Господь Ісус будує свою церкву? Як ви можете долучитися до цієї праці? Помолимось. Дорогий Боже, прости мене за те, що іноді думаю, все залежить від мене. Використай мене для Твоєї слави та користі моїх ближніх у побудові своєї церкви. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».